Я не знаю.
Катастрофа, і не інакше. Юрій Іванович про освітлення рідної вулиці Золотої не має кращих слів. Чоловік каже, світло було, але півтора року тому поміняли старі електричні стовпи, на нових поставити лампи чомусь забули.
Без фонарика тут ні, ні літом, ні зимою не прийдеш. Колись тут жили в шістдесяті роки, вся вулиця була освітлена, коли електростанція на деревесному углі робила. А тепер у нас атомні електростанції, енергію продаємо <laughs> за границею, у нас нема коштів, щоб освітлити.
В дворі пана Юрія нещодавно побували злодії, поцупили господарський реманент, пошкодили паркан і через нього пробрались на подвір'я. Якби вулиця була освітлена, цього б не трапилося, переконаний чоловік. З темрявою пан Юрій пов'язує й інші прикрощі.
У мене жінка в прошлому маї тут і ногу, руку зломила, десь сімнадцятого-вісімнадцятого мая. От вибоїни є, темнота. І от такі проблеми із-за цього світла у нас. Світло це поставити на місце ті ж світильники, які були, я думаю, це не така вже велика проблема.
Чимало ужгородців, подібно до пана Юрія, відзначають, ситуація з нічним освітленням міста є критичною.
П'ятий раз пішохода на Минайській збивають, що не можна поставити нормальне освітлення. Тому і поганий. Скільки там ще аварій буде?
Це взагалі.
Нічого не видно взагалі на деяких вулицях.
Це взагалі ранком і вдень світить сон, світить сонце і фонарі, а ввечері все навпаки.
Горить, коли не треба вдень, а ввечері, от, наприклад, вчора Швабська не була освітлена ввечері.
Ситуацію з освітленням міста комунальники з Ужгородсвітла не прокоментували. З першого березня підприємство відсторонене від діяльності. Тендер по освітленню Ужгорода виграла приватна фірма «Промтехобладнання», яка діє вже з двотисячного року. Її працівники освітлювали вулиці міст Перечин та Чоп. Відтак, певний досвід у них вже є.
Мы сейчас проводим инвентаризацию, что есть, чего нету, в каком состоянии это все хозяйство нам досталось, какие делать надо первые шаги. Мы начали, уже не дожидаясь как бы начала, учитывая, что предыдущие вот э, компании, которые обслуживали уличное освещение, они уже практически перестали что-то делать, то мы взяли на себя, мы ходим там, где не включается, автоматически включаем, выключаем утром, э, вечером освещение, мы ремонтируем электрические щиты, кое-что обновляем, кое-что заказали новое оборудование уже.
Працівники промтехобладнання кажуть, зі світлом у місті Ужгород розберуться. Так це буде чи ні, побачимо. Наразі пан Юрій, щоб злодії більше не пробрались на його подвір'я, залишає в дворі свого собаку. Каже, хватка в нього міцна і злодія той не відпустить. Сам чоловік разом з сусідами поки що терпляче чекають вуличного освітлення на рідній вулиці.